Селище Гракове Чугуївського району. Світла в домівках тут немає з березня минулого року. Через активні бойові дії в Граковому та сусідніх Степовому та Мосьпановому лінії електропередач були знищені на вісімдесят відсотків, а місцями вщент. Над відновленням електромереж фахівці Харківобленерго працюють разом із піротехніками. На цій ділянці відновлювальні роботи вже майже завершено.
Залишилося тільки відновити порядка тридцяти прольотів, це десь більше кілометра провода по високовольтній лінії електромереж. А також на даний час ми виконуємо роботу на вулиці Шевченка, під'єднуємо провода, які під-, підключаються до домоволодінь. Мережу ми відновили раніше. Буквально вчора ми закінчили цю роботу по відновленню. Тут були замінені проводи всі, тому що вони всі сто відсотків були пошкоджені, ми нові проводи натягнули, провід новий. І зараз виконуємо вже ж під'єднання.
Напруга у відремонтованій мережі має з'явитися пізніше, коли сапери дадуть дозвіл на підключення. Тут свій фронт. Всі чекають, коли погодні умови дозволять працювати в нормальному темпі, коли земля підсохне.
Мы завтра будем пробовать вездеходами заезжать, но специалисты наши сомне- сомневаются в возможности такой.
Ну, тобто десь впродовж, ну, я розумію, ну, тобто впродовж, залежно від погодних умов, два тижні десь, да?
Поэтому и бою ну, ты, ну, ну, да, вот.
Ну, плюс-мінус, я ж скажу, наприклад, там на завтра дощі передають. Ну, ми, ми ж це розуміємо, да.
Да, і прогнози серйозні.
Тому десь і цей населений пункт буде із електроенергією. Ну, все чудово, добре, дякую.
Стосовно розмінування, то тут в цьому районі працює дві одиниці для механічного розмінування. Один, одна одиниця – це армтрак і одна одиниця – це Божена. Божена працює тут за селом, а армтрак працює в напрямку село Мосьпанове для того, щоб відновити лінію Мосьпанова-Гракова.
Угу.
На момент деокупації в Граковому залишалося півсотні мешканців. Зараз люди потроху повертаються, і прискорити цей процес має відновлення електропостачання.
Якщо брати саме цей населений пункт, то в ньому з'явиться електроенергія, ми так прогнозуємо, залежно від вже погодних умов, десь через два тижні, плюс-мінус. Тобто люди вже отримують електроенергію. За нашими даними, тут вже проживає біля ста шістдесяти людей, ну і електроенергія, власне кажучи, дасть такий поштовх для того, щоб люди і у подальшому поверталися і приступали до відновлення. Десь власними силами, ну а десь, відповідно до тих ухвалених законів щодо компенсації, звичайно, люди будуть мати змогу для відновлення. Досить важко знайти житловий будинок, який не пошкоджений внаслідок російської там агресії. Тут безпосередньо перебували Війська Р Ф, так, вони переховувалися і у закладі освіти, у школі, який е, зруйнований, і вони зруйнували церкву тощо місцеву. Тобто ін-, інфраструктура по-, ну, тобто пошкоджена майже на вісімдесят відсотків. Ми отримуємо постійно від наших між-, міжнародних партнерів, іншого шляху немає, там іншого джерела наразі у нас немає. І як тільки приходять а, там будівельні мат-, е, матеріали, покрівля, там, плівка тощо, ми одразу розподіляємо в залежності від потреб на ті чи інші гро-, громади. Якщо тут, е, людина повертається, у неї зруйнований, умовно кажучи, будинок, вона має можливість зв-, звернутися до а, селищного, м, а, військового, тобто голови, да, і своєю з-, за-, заявкою. Ну, а далі ми вже, звичайно, будемо шукати, де ми з-, ми зможемо це знайти.
Найважче – відновлення ліній електропередач, які проходять полями та лісопосадками, особливо поряд з колишніми позиціями окупантів, кажуть електрики. На відкритих територіях працює важка техніка, спеціальні броньовані машини для розмінування, якими керують дистанційно. Що вже зроблено та що у планах, все відзначається на карті.
Бачите, ми е, відмітили червоним, у нас відмічено населені пункти, до яких ми е, доходимо і будемо підключати. У нас наразі в, в самому серці Харківської області у нас три такі крапки, які ми е, плануємо найближчим часом зробити вже зелені, для того, щоб е, сказати чітко, що ми центральний регіон повністю відпрацювали. Синім позначені лінії, по яким вже проведено розмінування і по яким вже можна працювати.
Обленерго, да?
Да, обленерго.
Ну, чудово, молодці.
В Державній службі із надзвичайних ситуацій вкотре закликають громадян бути обережними та без нагальної потреби не відвідувати водойоми та ліси.
Ну, ви ж знаєте, що сорок відсотків території Харківської області ну, практично або потенційно замінована, на ній знаходяться вибухонебезпечні предмети, і по кожному з пляжів будемо окремо розбиратися.
Ну, скоріш за все, буде.
Ну, я не обіцяю, я зараз скажу, і всі побіжать на пляж. Ні, ми будемо розбиратись конкретно по кожному. Я ж говорю,
По рибалці буде продовжена заборона по любительськи?
так, так, так. Тому що, ви знаєте, дуже багато випадків, коли й дорослі, і коли батько з дитиною підірвався. Ну, це не та ситуація, коли треба обов'язково йти на рибалку.
Так спрацьовує найменша протипіхотна міна «Пелюстка», до якої через її невеличкий розмір багато хто ставиться зневажливо. Ця міна призначена, щоб калічити людей, і вона гарантовано травмує нижні кінцівки. Наразі над зачищенням харківської землі від вибухонебезпечних предметів працюють тридцять шість піротехнічних розрахунків.